Ми виїхали на гарантійний виклик. Так, у нас також бувають випадки, коли треба десь щось за собою підробити. Нічого страшного в цьому немає. От ми тут робили примикання оцієї от труби. В цьому місці воно трошки відстрельнуло. І от, як ви бачите, нова латочка. Але це відео не про це. Це відео про людей, які беруться за роботи, якими вони професійно не володіють. Коли ми тут виходили минулого разу, тут рубероїду не було, тому що я кожну кришу покрівлю свою пам'ятаю і знаю, де, що, як знаходиться. Ми вийшли, побачили, ну так, ви б теж сказали, рубероїд і рубероїд, що ти до нього пристав. Але дивіться, ви ж пам'ятаєте, що рубероїд — це ж така річ, вона нам сама підказує, де що з ним не так. Треба тільки вміти його слухати. Ми знаходимося на покрівлі. От на покрівлі трошки видно, що є волога, була волога. От ви бачите цей слід. Цей слід – вихід вологи. Що з ним не так? А з ним не так те, що якщо його тако взяти, отако, я далі його доривати не буду, бачите? Пальчик спокійно проходить. Плюс полоска для наплавлення. Вона просто стоїть. Вона має бути захищена або обрізана. Це неправильно. Тут також само видно перепад, я його відковирювати не буду. От вихід вологи. От. Для прикладу, ми виконували тут кладковий ремонт. Дивіться. Бачите? Шви всі вижаті. Немає ні одного відстрільного шва. А ці шви, якщо покласти камеру, воно видно. Он там я ж не ковиряв, не ковиряв, а він відстріляний. Отам також само. Ідемо далі. Ідемо далі. Бачимо тут аналогічну ситуацію.
Шовчик відстріляний. Але, дивіться, підійшов я до цього рубероїду. Бачите? Оця плівочка, вона якраз є сигналізатором того, чи було наплавлення, чи не було. Якщо є... І так, трошки відволікли мене телефонним дзвінком. Дивіться, ця плівочка є сигналізатором того, що воно напаяно, добре напаяно. Тут же ця плівочка чомусь не стерчить, а тут стерчить. А чого вона стерчить? А все дуже просто. То, що тут рубероїд просто-напросто покладений. Його поклали і навіть не додумались прогріти горілочкою. Ну як так можна? Ти отут от. А, ти навіть отут не грів. Ну отут ти погрів. Ти покрівельник, який робив цю покрівлю. Хай тобі буде соромно. Як можна отут прогріти, зробити, а отут, все отут. Камера не фокусується. Отут все залишити. Хай у цьому покрівельнику, який тут оце все зробив, йому буде соромно і не можна отаку фігню ніколи залишати. Неважливо, скільки коштує ця робота, потрібно її виконувати якісно, якщо ти за щось берешся. І ми, звісно ж, не могли пройти повз цієї проблеми. Зараз ми підпалюємо нашу горілочку газову і будемо це все підклеювати. Звісно, цій покрівлі потрібно. Що таке?
Я хотел, чтобы ты подержал,
Звісно, цій покрівлі потрібно спочатку правильно прокласти цей рубероїд. Але, так як кажучи, у нас на вулиці війна, те, що маємо, те маємо. Виходимо з таких от позицій. Тому ми оце все діло підклеїмо, оце все зробимо. І ця людина, яка живе отут, буде трошки впевненіша в своїй покрівлі. Тому отак, робіть свою роботу якісно, майстри. Ну все. Тепер ми оце все вижали, наплавили, як це тільки можливо було. А як буде далі, це вже тільки покаже час.